Отже, а тепер від теми несерйозної до теми набагато більш такої значимої для нас. Якщо Хеллоуін для багатьох пройшов непоміченим, то Євромайдан не помітити було складно. Володимир Кадигроб, арт-менеджер проекту «EUROMAIDAN – History in Making», тут з нами.
Добрый день.
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, в чому сутність цього проекту, навіщо? Тобто про Євромайдан ми всю зиму говорили, після цього зараз там пробували обговорювати з різними експертами, істориками, аналітиками, політологами. Навіщо ваша книжка? Що вона має дати в контексті загальному?
Ну, во-первых, она на английском языке, это в первую очередь. То есть и там английский и украинский. Насколько я знаю, еще не было ни одного проекта на английском языке, который бы рассказал эту историю. А во-вторых, это такая первая системная работа, которая пытается разложить по полочкам все, что случилось прошлой зимой. Насколько вы знаете, текст вступительный писал Ярослав Грицак, достаточно мощная персона.
Ну так, я суб'єктивну фразу зараз скину. Ярослав Грицак, мій улюблений український історик. Так от.
Вот, то есть это историческая работа, вот насколько это вообще было возможно сделать за 9 месяцев.
А як ви гадаєте, насправді, ну, дуже багато людей, коли починають там робити історичні роботи на ті теми, які, ну, не такими є ще давніми, які ще зовсім свіжі в пам'яті, кажуть, що дуже часто ці якраз роботи можуть бути тенденційними якимось чином, що вони, ну, не зовсім об'єктивно дозволяють подивитися на ті події, які відбувалися, і треба там трошки почекати, заспокоїтися і лише потім описувати ті події.
Но мы так и сделали, мы не выпустили эту книгу, хотя, в принципе, <laughs> могли в мае месяце. Не было какой-то точной даты выхода. Вот понадобилось где-то около 9 месяцев на то, чтобы ее сделать.
Тобто 9 місяців ви працювали над тим, щоб зібрати. Хто писав? Тобто це ж не зовсім одна людина взяла і розповіла історію Євромайдану.
Да, конечно. Был в редакторском комитете был и Тарас Лютый, философ, который писал второй вводный текст мифов Майдана, Катя Сергацкова, Константин Донин, Дана Павлычко, издательство «Основы», моя коллега Катерина Тейлор. Мы все вместе работали над контентом.
Тобто ваша функція була в цьому проєкті якраз зробити це візуально привабливим і більш зрозумілим, так?
Моя, в принципе...
Так, в принципі, загалом.
Моя функция?
Так.
Нет, моя функция была собрать все это вместе.
Тобто ви
Да, то есть от идеи до как бы курирования всего проекта. Это лично моя функция. А в принципе мы просто работали с огромным массивом информации, и самое сложное было абстрагироваться от этого И сделать так, чтобы эта информация была понятна, скажем так, человеку, который видел какие-то страшные сюжеты периодически по CNN или BBC.
Але ж дивіться, от ми цю книжку не читали, все, що ми можемо говорити про Євромайдан, це, ну, скажімо, там, ну, якісь власні спогади, власні навіть більше не емоції, враження, а не якісь факти, які ми зафіксували в той момент. І, здавалось би, ну, коли читаєш таку книжку, все намагаєшся потім після цього розкласти по поличках і з'ясувати, там, сформувати остаточно власне ставлення до подій. Ми цю книжку ще не бачили, не читали, не знаємо, що в ній.
Ее никто еще не видел.
Ніхто ще не бачив, але ви розумієте, що в цій книжці вже буде, ви вже бачили ці всі матеріали. Скажіть, суто з суб'єктивної вашої точки зору, ви якось переосмислили ті події зими?
Да, безусловно, безусловно. Очень трудно было с материалом, с фотоматериалом работать, и эмоциональная составляющая, она осталась как раз в фотографиях. Вот фотографии — это единственное эмоциональное, что там есть. Все остальное, тексты — это просто факты и ничего лишнего.
Мені дуже сподобалась історія, знаєте, нашого колеги з «Нової газети» Паши Канигіна, який розповідав, він зараз якраз величезний фотоальбом видає, пов'язаний з Євромайданом. І, ну, якраз не з Євромайданом, там у нього один із блоків про Євромайдан, він взагалі про історію України якраз за останній рік розповідає. І фотографія, яка потрапила на обкладинку, була фотографія, яка ним не помічена лишилася. Він і потім, вже розбираючи архіви, тільки викопав. Фотографія насправді дуже крута. Це так, ви просто згадали, маленький ліричний відступ. Але загалом, що для вас на цей момент є Євромайдан? Ну, тому що всі застерігали, що станеться так само, як в 2004 році. Люди вийшли на вулицю, відстояли, померзли, потім до влади прийшли якісь певні політики, люди розчарувалися. Та сама ситуація зараз повторюється, на вашу думку, чи щось уже є зовсім інше?
Ну, на этот вопрос как раз в своем тексте Грицак пытается ответить, что такое Евромайдан.
А можете трошки проспойлити, трішечки просто? Я розумію, що не треба все, ну, тому що просто...
Нет, я не буду цитировать. Для меня Евромайдан — это набор общих ценностей, за которые люди выходили. То есть это не площадь, это не событие с такого-то по такое-то четко время. Это ценности.
А ви активним учасником тих подій були?
Да, достаточно.
А ви, ну, якою була ваша особиста функція на Майдані? З якої точки ви на Майдан дивилися? Ну, тому що хтось був волонтером, який постійно щось привозив на Майдан і фактично був між якимись там точками у Києві і самим Майданом. Хтось жив весь час на Майдані, хтось приходив на Майдан в найгарячіший момент.
Ну, я киевлянин, <coughs> да, я киевлянин, поэтому жить мне там не обязательно было.
Хтось працював.
У нас офис рядом находился, поэтому практически, ну, наверное, каждый день мы там были. И титушек ловили, и еду приносили, и медикаменты, и помогали раненым, и делали документацию. Ну и по секрету скажу, я первый раз на самом деле это оглашаю публично, что, ну, вот так, если вы знаете про страйк-плакат, Вот, то это тоже мы.
Ого, страйк-плакат. Ви навіть не уявляєте, як круто розходилися ці фотографії з нашої сторінки на Фейсбуці.
Да?
Я просто, якщо кидаю щось, чесно кажучи, зазвичай до постів намагалися давати людям якусь там, знаєте, загальну таку інформацію, там кілька речень.
Ну,
Коли ми постили страйк-плакат, ми просто писали хештег страйк-плакат і закидали все, що було свіжого на той момент, і просто розходилося дико, люди таке дуже любили.
Ну вот буквально на вечер после того, как разогнали, на следующий день после того, как разогнали студентов, мы создали это сообщество, и оно довольно мощно прогремело.
Як гадаєте, були якісь речі на Майдані, ну, які неправильними? Тобто, ну, Так, якісь речі, які ви зараз, ну, маючи можливість то змінити в минулому, змінили б?
Неправильно? Нет, я в принципе очень не люблю такие рассуждения, чтобы можно. Наверное, в будущем, если ситуация по-своему повторится, мы, наверное, как-то будем уже более опытными.
Умовно кажучи, тоді я конкретніше поставлю запитання. Багато людей, з якими спілкувався на цю тему, говорили про те, що Майдан кинули в тому аспекті, що не дозволили, якось з'їхали з теми, і люди, які вийшли на Майдан, громадські активісти, не політичні, не створили власну політичну силу, власну дієву організацію, що розділили, от є політичне крило Майдану і є там громадський сектор Майдану, люди, які просто спілкуються і насправді, ну, реально не ухвалюють рішень.
Ну, с другой стороны, какое количество было создано разных объединений и социальных связей между людьми, которые никогда бы, наверное, в обычной жизни бы не познакомились и не создали это. Начиная от самообороны, самообороны районов, творческих объединений и так далее. То есть социальный капитал в городе, в стране вырос колоссально, поэтому то, что не создали, наверное, просто время не пришло. Ну тут что, конечно, мне это лично тоже не нравится, но вы же на это повлиять не можете никак.
Але це насправді дуже так. Щодо зростання соціального капіталу, я щойно уявив, просто узагальнив ту інформацію, яку маю. Виходить так, що всі мої знайомі програмісти, там якісь айтішники, фотографи тепер знають всіх українських музикантів, дизайнерів, де б вони ще коли-небудь перетнулися.
Да.
Хто для вас став відкриттям на Майдані? З ким ви познайомились так, що, ну, що за нормальних умов, мабуть, не перетнулися?
Ну, Пашу Клубникина я знал давно, но вот он был одним из тех, кто... Он был соавтором «Капли в океане».
А ви ж бачили, що це знову повертається, знову коли жовтень?
Да, конечно, но мне <laughs> Нет, нет, это уже не наша работа.
Це ваша робота?
И, честно говоря, очень много, что было связано с страйк-плакатом, это были просто уже, ну, был просто запущен какой-то маховик такой, который... То есть люди размещали эти постеры на наружной рекламе самостоятельно по всей стране.
Ну так, то я, чесно кажучи, не зовсім уявляв, як можуть громадські активісти взяти і заклеїти півкраїни плакатом «Я крапля в океані».
Да, в Черкасах там. Да. Да. Дима Юринов, прекрасный человек, который сейчас организовал «Добровоз», если вы слышали, они возят в АТО и закупили уже несколько скорых.
Да.
Да, просто боюсь кого-то не вспомнить, но это, ну, десятки прекрасных, светлых людей.
Я пам'ятаю, мене на Майдані догнав хлопець, якого я на той момент ще не знав, він кричав: "О, я фоловлю тебе в інстаграмі", типу. А потім виявилося, що це громадський активіст з Києва, який, типу, ще купу корисної інформації скинув на громадське.
Ну, Богдан Кутепов лично для меня это открытие, его перформансы с баяном, это было мега круто.
Ага.
Щур с его хитом «Гитарный перебор». Ну, вообще культура была.
О, да, він крутий. Обіцяю сьогодні ним завершити ефір. Так, я запишу, щоб не... бо я завжди даю обіцянки, потім мені про них нагадують, я реально не пам'ятаю, що я щось таке говорив. Дивіться, ви не відмовляєтеся спойлити, що буде всередині в книжці, відповідно.
Нет, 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 я могу, я просто не понял вопрос.
А, ви можете проспойліть.
Я думал, что вы просите зачитать какую-то цитату Грицака.
Ні-ні-ні, цитати не треба, але просто дуже цікаво.
Нет. Внутри, да, конечно. Во-первых, там есть такой разворот, который называется хронология. То есть инфографика на страницу, где можно проследить, вот как развивались требования Майдана от самого начала, от требования подписания ассоциации до требования смены изменения Конституции и отставки президента. Это очень интересно на самом деле, потому что вот когда мы начинали работать над книгу, мы были уверены, что мы изначально этого хотели. А потом начинали отматывать и поняли, что на самом деле не все так прямо сразу было. То есть сначала, возможно, если бы приняли отставку министра внутренних дел Захарченко, то было такое официальное требование в самом начале.
І, можливо, б на цьому все закінчилося.
Может быть, и это очень интересно на одной странице просматривать ключевые события, ключевые требования.
Прям цікаво було б подивитися.
Вот.
Так само там казали, що якби не було там спроб силового захоплення, люди просто задовбалися б там стояти і пішли б додому.
Ну вот это все прослеживается, это все можно в графическом виде увидеть на одном развороте.
Але все сталося так, як сталося. Чим закінчується ця ваша хронологія, яку ви подаєте?
Совершенно верно.
На якому етапі ви вирішили, ну от, типу, Євромайдан, який розглядаєте ви в рамках цієї книжки, закінчився?
Побег Януковича.
Втік. І все, кінець.
Да.
Після цього починається вже інший формат.
Да, дальше другая история. Ну, мы это очень долго обсуждали и приняли вместе такое решение, что вот как бы смена власти фактически произошла в стране, и дальше уже это другая история.
Але скажіть, будь ласка, в такому випадку, чому, ну, просто щоб ми не можу там просити вас повторювати всю дискусію, хто що говорив, але все ж було цікаво зрозуміти, чому ви вирішили, що цей момент закінчення, чому, наприклад, ті люди, які лишилися на Майдані після президентських виборів, скажімо, там, от, люди, які стояли на Майдані, жили вже, коли там зовсім, зовсім не зима була, дуже неоднозначно до них ставилися, але все ж вони були людьми, які живуть на Майдані в тих же самих наметах.
Но хронология — это не все. Да, конечно, но там...
Чому ви їх проігнорували в цьому випадку?
Да. <coughs> Ну, да, проигнорировать.
Ну, я проігнорували суто технічному аспекті.
Нам показалось, что эта история, вот она логически заканчивается именно на ситуации, когда основное требование Майдана, вимога номер один відставки Януковича, вот эта задача была достигнута.
Я вам нагадаю, там вимога номер 2 була люстрація.
Люстрация, абсолютно. Но люстрация же... Тогда нужно продолжать книгу, наверное, еще много лет.
А ви могли б лишити, знаєте, як блокнот просто якийсь, знаєте, далі вільні сторінки.
Возможно, будет продолжение. <laughs> Возможно, будет продолжение. Но эту историю, вот цельную, мы ориентировались в первую очередь на западного читателя. Я еще раз это повторю. То есть вот Евромайдан, вот четко. Вот начался, вот он закончился.
Для того, щоб орієнтуватися на якусь
Мы ставим троеточие, там нет такого, что все, это финиш. Нет, там, безусловно, стоит троеточие.
Дивіться, для того, щоб на якусь аудиторію, ми коли проект будували, то ми якраз дуже довго про це говорили, це в будь-якому проекті. Якщо ви орієнтуєтесь на якусь певну аудиторію, ви маєте, ну, там, проаналізувати, що ця аудиторія знає, чого вона не знає, чого вона хоче, як вона думає. Як ви гадаєте, про той український Майдан, який ми бачили взимку, про який ви написали книгу, ну, сформували книгу, наскільки коректним і наскільки правильним є уявлення там на Заході у людей, для яких ви написали цю книжку?
Ну, я каждый раз, когда я езжу в Европу, я общаюсь с людьми там, с знакомыми, незнакомыми, я спрашиваю, я интересуюсь, мне интересно очень это мнение. И, безусловно, наверное, ни разу я не получил вот ответ какой-то системный, понятный, цельный. Это были какие-то
А що зазвичай кажуть?
Есть миф, западный миф про то, что это был бунт националистического характера. Есть, никто не понимает, почему это. То есть, что в основном думают, что это за ЕС было. Вот это исключительно тема, в первую очередь, что люди вышли только потому, что они хотели вступить в ЕС. Вот никто не понимает, никто не может, ну, за нас никто же не поймет. Если мы не объясним, ну, объяснят другие, как это сейчас происходит. Происходило и происходит.
Ну так, якщо ми не зможемо пояснити, то люди братимуть інформацію на Russia Today, RIA Новости або ще десь.
Да, так и есть. Ну вот это какой-то такой дикий микс между какими-то самыми яркими кадрами, когда мы были в топ-новостях на там, BBC, CNN, с Грушевского, например. Да, и вот эта картинка да.
Оце якраз пам'ятаю, тобто
И думают, что это было все, весь Киев был такой.
ось такий приблизно весь був Київ.
Да. То есть не верят, не могут представить, что там в 5 минутах езды уже было впечатление, что ничего не происходит.
Так, це насправді навіть зараз, коли згадуєш, відмотуєш події назад, дуже дивно зрозуміти, як так могло відбуватися.
Ну и никто нельзя объяснить, вот, например, нельзя. Самое сложное объяснить, как это все было организовано. И этому вот как раз вторая часть книги посвящена. Называется «Явище, явление». И там описывается именно структура и феномены Майдана, такие как самооборона, медики Майдана, журналисты Майдана, культура Майдана, архитектура Майдана, еда, кухня. Потому что, ну, объяснить, что раненых не везли в госпиталь, почему не везли? Ну вот у европейца это не укладывается вообще.
Ну, так, тут надто багато різних аспектів.
Да, то есть для нас это настолько очевидно. Ну, понятно, что почему не везли, ну, да.
Абсолютно зрозуміло.
Я думаю, что зрителям тоже нашим не надо объяснять, почему. Вот, а там это не укладывается вот вообще. Им вот надо объяснять.
Але скажіть, будь ласка, ви все ж от озвучили кілька відповідей на питання, чому люди вийшли на вулицю, проти чого вони протестували, як гадають на Заході зазвичай, але яку відповідь пропонують дописувачі вашої книги? На це питання саме от хотілося б зрозуміти.
Ну, книга как раз не дает четкой, то есть можно самому сделать вывод. Тут как раз в этом и суть, как бы концепция. Мы не брали ничью сторону, мы просто пытались там систематизировать информацию и описать ее максимально, ну, как бы доступно. Вот. Плюс проиллюстрировать самыми мощными фотографиями. Это тоже отдельная история, какое количество было фотографий отобрано.
А як багато, до речі, в книжку потрапило? Я розумію, відбирати матеріалу було дуже багато.
Чуть больше 200, если я не ошибаюсь, но огромное количество. Было, по-моему, 5 или 6 отборов, то есть этапов. То есть первый, это вообще катастрофа была, потому что нам прислали.
Такі масиви працювати, це насправді, ну, дуже складно.
Да. Да, это было эмоционально непросто тоже.
Ну так, це згадувати кожного разу всі ці події. Але в такому разі я вас запитаю, ви як людина, яка координувала процес, дуже часто це улюблене моє питання до авторів будь-яких таких от збірних речей. Зазвичай є якась річ, яка особливо, там, якийсь аспект, якась фотографія, якась стаття, якийсь абзац, який для вас особливо має там важливе значення, але ви боїтеся, що там люди можуть саме це пропустити, не звернути на це увагу. На що б ви хотіли от сконцентрувати увагу вашого читача?
У меня было очень много переживаний внутренних по поводу того, что мы что-то упустили. Вот последние 8 месяцев или 9 месяцев я с этим, что что-то не там колокола Михайловского или какие-то факты с Грушевского, или мы советовались там, с медиками, с самообороной, с разными людьми. В какой-то момент приснился главный, ну, Господи, Глеб Гусев к команде.
Угу.
Он фактически стал главным редактором книги, и он тоже очень много всего уже посмотрел на это немножко со стороны и добавил тоже очень много всего полезного. Вот, то есть я не могу, ну, на чем-то конкретном нет, но будем надеяться, что мы ничего важного не упустили.
Бачите, які у вас круті люди в команді. Тепер найважливіше. Ми розуміємо, що книжка орієнтована на західну аудиторію і так далі, але коли її нарешті можна буде побачити, і якщо буде така можливість, де її можна буде дістати, можливо, у когось з наших глядачів з'явиться таке бажання, яким чином будете її поширювати?
То, что останется от тиража после того, как он будет разослан в посольство, в МИД, в разные организации, всем фотографам, партнерам, авторам, соавторам, то, что останется, будет доступно на сайте издательства «Основы», и я думаю, что они вместе с нами будут это презентовать на разных книжных ярмарках в том числе.
Ага, зрозуміло. Тобто зараз ви випускаєте якусь велику партію, частину роздаєте, частину продаєте, а потім...
Частина піде на благодійну акцію Національного художнього музею «Леви своїх не лишають».
Який формат, тобто яким чином ця книжка допоможе комусь?
Ну, вот это на сайте Национального музея можно посмотреть про их прекрасный проект «Леви своїх не лишають», и они обменивают, нельзя сказать продают, они обменивают произведения искусства, дизайнерские вещи, книги на добровольные взносы и передают это на помощь пострадавшим, на лечение. В том числе там можно будет вот сделать такой символический обмен нашей книги.
Зрозуміло. Ну так, бачите, книжка про Майдан, про події уже скоро минулого року, можна буде сказати, допомагає тим, хто зараз того потребує. Дуже дякую вам, дуже дякую Володимиру Кадигробу, арт-менеджеру проекту. Будемо сподіватися побачити вашу книжку, можливо, там в українських книгарнях часом і так далі, тому що я переконаний, що дуже багато людей хотіли мати цей спогад про події, які тривали півроку і до яких була прикута увага всього світу. Дякую вам, радий був дуже познайомитися.
Спасибо. Навзаєм.